Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, починаємо проходити режим Сталевий мисливець, Битва за трилисник. На цей раз у мене важкий танк. Walküre називається. Це важкий танк Германії нібито. Потрапив я на міську мапу. Зона чотириста чотири називається. Така зимова міська карта. Ну, для важкого танка це, мені так здається, дуже-дуже, ну, підходить. Ну що, і починаємо. Починаємо збирати всі ці штучки, і я вже натикаюся на свого опонента. Це теж такий самий танчик, як у мене, Walküre, і буду, будемо намагатися з ним битися. Він бачить, що на голдових пульках, ну, я не хочу переходити на голдові пульки, тому що ніби там е, бронепробій більше, але шкоди він трохи наносить менше. Так, боремось, боремось з ним. Він мене пробиває, шкода. Я його взяв у клінч. Він мене все одно ж є. Хм, дуже дивно. Щось він по мені бахкає так же саме, як і я. Дуже дивно. Він мене убиває, тому що перезарядився він не швидше. Ну нічого страшного, у мене ще одне є життя і останнє. На цей раз е, треба бути дуже уважним, не під-, не підставлятися і пошвидше позбирати спецпорядження, щоб прокачати танчик. П-, о, набрав я другий рівень та обрав я максимальну швидкість, щоб пошвидше збирати зелені оці спецспорядження, щоб швидше прокачати свій танчик. Так, бачу, що біля мене чотири штучки, та ще і десь один є бот попереду. Ворогів нема, дуже добре. Так, збираю я оці всі зелені кружечки. Швидко-швидко, поки до мене ніхто не приїхав.
І ось бачу, тут є бот, але попереду ще один є противник. І мені треба пошвидше вбити оцього зайця. Так, перезаряджання радара. Беру, щоб швидше перезаряджався він. Так, розб... розібрався я швиденько з зайцем. Що в мене? Так, швидкість перезарядки ще більше роблю. І ось з'являється Беовульф. Ну, це ніби така, коли його прокачуєш на повну, він... В кого він перетворюється? В Кранвагена, мабуть, якщо я не помиляюся. І я його забираю. Беовульф мені не дуже до вподоби. Він такий танчик. На ньому важко грати. А на цьому танчику у нього є і ніби мобільність, непогане бронювання та пушка гарна з непоганою альфою та бронепробиттям. Поки я не вибираю поліпшення, тому що дуже сильно поріжеться швидкість. І поки я не бачу супротивників, хочу покатати, поки покатати без поліпшення. Бачу, у жовтій зоні десь є противник. Угу, ще й синій дроп випав. Одразу біжуть до нього, тому що він більше дає. Так. Обрав я все одно бронювання. Тому що, мені здається, на синій дроп зараз е, приїдуть противники. І мені треба бути максимально прокачаним. Не знаю, щось досі нема нікого. Ну, я все одно засвітився. І ось він збоку. Так, тисяча триста, він не прокачаний. І мчу я його бити. Він все одно ніби там зажатий. Так, мчу, мчу. Привіт.
Так, швидкості мені дуже не фата. Дуже-дуже. Він кинув оцю зону. І він більш мобільний, більш швидший, і він від мене тікає. Ну, нічого страшного, хай тікає, я не хочу за ним ганятися. Краще я позбираю цей дроп. Поки не беру е, поліпшення, ще візьму бронювання, тому що він ще стане повільніший. Ось ЛТшка з'явилася. Так, геть звідсіля, це мій дроп. Та мені, це мені що, залишилось ще трішки, у мене буде максимально розвиток у цього танчика. Ну да. п'ять тисяч опита я наберу. Ще трішки, чотири дев'ятсот. У мене буде максимальний розвиток, мабуть. Ну, вон він ганяє туди-сюди. Ну, я за ним ганятися не хочу. <laughs> Він у полі мене закрутить і все. У мене максимальний розвиток, бронювання та швидкість перезарядки беру. Тому що там бронепробиття на основних ББшках непогане. Ну і все. Залишилось дев'ять ворогів. Так, ну щось я не зрозумів, де вона закінчується. А, он, он вона. І швиденько-швиденько треба доїхати, бо щоб мене не, по, не поглинула ця зона. тридцять секунд, швиденько. Біжу, біжу. Так, десь зліва бачу противник. Зараз взяв я цей дроп, і він зовсім біля мене. Та ще й позаду, то, мабуть, ота ЛТшка гасає. Піджимаюся під будівлі, щоб мене не закрутили. Та що, остається чекати та дивитися розвитку подій. Залишилось... Оп, привіт, хлопчинка. БУ. Залишилось п'ять цих квадратиків. Бахкаємо по ньому. І десь біля мене аж сім противників їздять.
Ну, он вони всі. Так. Три там, два там, п'ять. Де ще один, ще один десь катається. І поки вони один одним зайняті, їх треба. Так, так, повбивати швиденько. Це британський хар... харбінер. Якось так він називається. Так він по мені цю погану зону, цей дим кинув, він наносить шкоду, та ще й, якщо я не помиляюся, дуже гальмує танчик. Я від'їжджаю, залишилось п'ятеро. Піджимаюсь під будівлю та чекаю розвитку подій. Будемо максимально намагатися виживати. Угу. Троє залишилось. Дуже добре. Чи не дуже? Чотири хвилини залишається. Так, ну що, на синій дроп, мабуть, хтось приїде чи ні, не знаю. Їх двоє залишилось. Хм, дуже дивно. Скан нічого не показав. А, він дуже далеко у червоній зоні. А що он, он він катається? Це середній танк. Треба як... Тю, щось я не влучив. Побільше його ослабити, щоб він мене... А ось і ЛТшка. А ну, їдь звідсіля. А так, дуже добре я його зігнав з синього дропа. Пощастило, що нема важких танків. ЛТшка та середній танчик проти мене. Ось він. По мені бахкає. У нього теж непогана броня. Треба від'їхати, бо він мене зараз вб'є. Він швидше перезаряджається. Він активував цю штуку, швидше перезаряджається, та може він мене вбити. Активую цю третій навик свій.
Привіт. О, все. Дуже гарно та фігня закінчилася. Він мене да, даже цією голдою не пробував. Там ЛТшка його крутить. Зараз я ЛТшку спробую вбити. Так, ЛТшку я забираю. Залишилось сорок секунд. Починаю його пробивати. Зажимаю. двадцять секунд ще трішки. Тараню його, щоб він не розвернувся на мене. І ще один разок. О, він мені цю, цей дим кинув. І ставлю жирну крапку. Це перемога, перше місце. Фух, була, був складний бій, складна катка була. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.